Ви самі вдома, повернулись з нічної зміни. Маленька пуста квартира, як завжди, зустрічає прохолодою і самотністю. Нарешті тільки ви, телефон і стареньке двоспальне ліжко, яке ви купили на розпродажу у торговельному центрі. За вікном повна тиша і темнота. Яка ж це блаженна насолода після довгої виснажливої зміни. Навіть не хочеться порушувати цю ідилію світінням лампи. Нарешті, вклавшись і опинившись у тиші, ви помічаєте дивну річ. Шафа, яку ви завжди закриваєте зранку, відчинена, і двері повільно качаються. Хтось у домі зараз? Хтось крався за спиною, сховався туди. Що ж воно хоче? Чому, коли так треба, пальці не можуть ввести потрібний пароль? Кожна секунда здається нескінченно довгою. Годинник тепер тільки турбує своїм стукітом. Момент, і кімнату озаряє біле світло ліхтарика. Ні, пусто. Мабуть, коли ви заходили, зачепили дверцята і такі втомлені, що й не помітили. Яка глупість. Не пробуйте тікати. Просто моліться, щоб він почав з шиї.
My God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, my God, my God, my.
Усім привіт, і сьогодні я буду розповідати вам про V H S YouTube серіал vita carnis. Якщо ви не знаєте, що таке V H S, то коротко. Це імітація відео найчастіше наукового, публіцистичного, рекламного або homemade характеру вісімдесятих-дев'яностих років минулого століття, мов би записаних на характерній тому часу техніці. Якраз одним з найпопулярніших таких серіалів і є vita carnis, який виходить на каналі Даріана. Коротше, самі читайте. Який, окрім всього творіння, випускає різноманітні туторіали, як робити creepy контент та спідпейнти. Я, звісно, рекомендую вам самим подивитись вміст каналу, тим паче, що тут не так-то і багато. Серіал почав виходити минулої весни з серії семи відео, викладених залпом. Ох, весело було боту все це перевіряти на неприпустимі теми. Загалом перший сезон можна поділити на дві частини. Вісім відео, які є скоріше експозицією світу серіалу, і наступні розрізнені відео, у яких розгортається сюжет. Тож сьогодні говорити будемо саме про перші вісім умовних серій. Це збірник документалок з альтернативного світу, зроблених так званою Національною організацією вивчення м'яса. А тепер прошу дозволити. <clears throat> У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на Землі було помічено появу низки нових біологічних видів, які почали з великою швидкістю поширюватись планетою. Всіх них було об'єднано у спільний таксон – vita carnis. З латинської буквально «жива плоть». Таку назву ці організми отримали за повну відсутність шкіри, тобто все їх тіло складається лише з м'язів, кісток, органів та інших специфічних тканин. Першим з таких новоприбульців став повзун. Фактично за зовнішнім виглядом і способом життя повзун нагадує рослину, проте вирізняє його дві обставини. По-перше, багряне забарвлення, яке, до речі, не заважає повзуну займатися аналогом фотосинтезу. По-друге, повзун буквально протягує свої відростки до місця, у якому знаходиться найбільше органічних речовин. Таким чином, повзун заполонив усю планету і зустрічається в усіх кліматичних зонах. Проте він не несе прямої загрози для людини і навіть для навколишнього середовища. Це завдяки високоякісному добриву, на яке тіло повзуна розкладається після смерти. Люди навіть навчились вирощувати повзунів на фермах заради покращення врожаю. А також, як виявилось, їх плоть більш ніж придатна до їжі та за структурою нагадує м'ясо.
Для подальшої історії найважливішим є шанс появи на пагонах повзунів невеличкого м'ясного м'ячика, який з часом може стати новою особиною vita carnis. Всього видів таких особин шість. Якщо наріст на повзуні просто відкріплюється і починає рости, скоріш за все народився обрізок. Обрізки – невеличкі створіння розміром найчастіше з баскетбольний м'яч. Досить різноманітні у будові, зокрема формі та кількості кінцівок, проте завжди мають кріпкий м'ясний панцир, невеличкі лапки і морду, схожу на деформоване людське обличчя. Завдяки своїй мирній, повільній поведінці та невибагливому раціону, а це в основному підгнила городина, фрукти, м'ясо або комахи, обрізки – низ харчової піраміди. Виживає це вид тільки завдяки швидкості, з якою їх плодять повзуни, та тому факту, що їх приручили люди та використовують як домашніх улюбленців. Так, схоже, знаходяться ті, кому подобається, зокрема, їх мирність та невибагливість. Іншим результатом розвитку відпалої з повзуна м'ясної кулі є м'ясна змія. Це безневинне створіння досягає п'яти метрів довжину і, хоч досить жахаючи на вид, є падальником. Відомо, що змія буквально вбудовує мертву плоть у своє тіло, зовні оточене шаром прозорої тканини. Проте є деякі тверді структури, які змія викидає, наприклад, волосся, нігті та кістки, мабуть, через неможливість використати їх для розвитку. Цікаво, є здатність змій під час поглинання тварини вставляти на місце власної голови її череп. Саме тому зовнішня різноманітність цих створінь досить велика. М'ясні змії, як швидко виявили люди, є ідеальним варіантом, коли необхідно позбутись великої кількості мертвих тіл, наприклад, під час воєн, епідемій чи катастроф, адже чим більше у м'ясних змій їжі, тим більше їх розміри, тривалість життя та навіть здатність розмножуватись. Так, дорослі змії можуть фізично розділитись навпіл, утворивши дві нових особини. Це цікаво, адже жоден інший представник vita carnis на це не здатен. Проте іноді використання змій з такою метою може призвести до неочікуваних наслідків. Наступним представником vita carnis є mimic. Дані цікаві створіння виділяються своїм незвичним раціоном, адже він складається лише із свіжого людського м'яса. Розвиток міміків починається з маленького створіння, зовнішньо схожого на обрізка, проте набагато більш худого, яке має всього чотири кінцівки. Виділяється mimic відразу своєю агресивністю, адже полює і вбиває з кожним разом все більше тварин. Як тільки mimic досягне потрібних розмірів, він трансформується у створіння зовнішньо схоже на людину. Проте міміків можна легко відрізнити за шістьма ознаками: червоно-м'ясне забарвлення тіла, довгі видовжені кінцівки, які надають йому незвично високого зросту, гострі витягнуті пальці, вирічені постійно відкриті очі, впалий ніс та рот незмінно відкритий у посмішці. Насправді це лише збіг. Така будова рота дозволяє міміку легше Їхні зуби складаються майже повністю з заточених різців, що спрощує міміку задачу швидко відділяти великі шматки плоті. Міміків можна зустріти лише у населених людьми місцях. Тут він використовує будь-які елементи інтер'єру, одяг чи манекени для того, щоб знайти та вислідкувати свою жертву. Як правило, це самотні люди, які не будуть чинити сильний спротив. Mimic може довго вичікувати, перебуваючи в оселі людини моменту, коли вона буде найменш захищена. Найчастіше перед нападом mimic дожидається часу, коли людина спить. Якщо жертва у свідомості, mimic спробує застати її у місці, з якого є тільки один вихід, і швидко піде на зближення, після чого після закінчення споживання їжі міміків можна зустріти у відлюдних місцях у процесі перетравлювання. Подальший розвиток міміка дуже залежить від кількості та якості раціону. Якщо їжі багато, mimic розвиває риси, схожі на людину, відрощує волосся, кожу та змінює форму тіла. Так він стає майже ідеальним імітатором, і ефективність полювання збільшується у рази. Тепер mimic – частина суспільства. Якщо ж прослідковується нестача їжі, гуманоїдні риси міміка з часом втрачаються. Окрім збільшення пропорцій, покров міміка стає майже неможливим для пошкодження. Шкіра стає повністю чорною. Так у темряві залишається помітним лише тускло-рожеве обличчя створіння. Зуби міміка сповзають нижче у горло, а зовні на їх місці виростають дві кістяні пластини. Дорослі міміки – одні з найефективніших хижаків планети. Що ж робити при даній загрозі? Не пересуватись чи перебувати на самоті довгий час, якщо ваша місцевість населена міміками, чи ви одержали попередження про їх активність. Якщо mimic ще не побачив вас, повільно відійдіть якомога далі. Якщо ви були помічені, станьте у положення, де у вас з'являється другий шлях виходу. В такому разі mimic не нападе на вас. Якщо mimic загнав вас у кут, спробуйте видати якнайбільше шуму та привернути увагу інших людей. Це може відлякати хижака. Якщо у вас є зброя, не нападайте на міміка. Це безрезультатно. Спробуйте захиститись від його атак. Якщо ви впевнені, що mimic в одному приміщенні з вами, сховайтесь серед меблів. Це має допомогти. Якщо м'ясником не відкріплюється від повзуна, а продовжує нарощувати масу, значить утворюється збирач. Збирачі – це рельєфні створіння, схожі на яйцеподібні шматки м'яса три метри у висоту та два метри у діаметрі. Насправді ж уся небезпека збирачів ховається під землею, представляє собою довгі тентаклевидні відростки, які розростаються на дистанцію сто п'ятдесят метрів навколо створіння. Таких відростків є два види. Перші залягають майже під поверхнею землі і виконують роль капкана. Будь-яке живе створіння, яке потрапило у пастку, відразу буде проколото шипами створіння та отримує дозу отрути.
Ця рідина водночас паралізує здобич та не дає крові згорнутись. Все, що ви можете робити у цей час, це повільно чекати смерти від втрати крові. Другий вид кінцівок збирача виконує функцію поглинання. Спочатку вони вбирають усю кров, яка витікає зі здобичі, а потім починають її повне перетравлення, повільно утягуючи тіло під землю. Це дозволяє збирачу не тільки приховати сигнали про небезпеку новим жертвам, але й збагачує навколишній ґрунт поживними речовинами. Таким чином, земля навколо збирача завжди багата рослинністю і приваблює тварин. Вчених вразила незацікавленість пасток збирача у маленьких тваринах, наприклад, кроликах чи птицях. Причиною цьому може бути проста неефективність витрати на них великої кількості енергії і часу, або ж знаходження цих створінь біля збирача створює шанс заманити у пастку більших хижаків. Це просто неймовірне явище. Проте не варто забувати, що на яд збирачів не існує відомого науці антидоту, і людина все одно повільно стече кров'ю. Щоб не зустрітись з цим створінням, уважно слідкуйте за знаками небезпеки та не заходьте у місця з великою кількістю рослинності, у яких відсутні будь-які ознаки тварин. Якщо ви потрапили у зону дії кінцівок збирача, не панікуйте і киньте будь-яку достатньо важку річ у сторону тіла створіння. Поки збирач відволікся, починайте повільний рух назад. Кожні декілька метрів знову відволічіть створіння. Зі збирачами ніколи не можна бути зарозумілим у собі, адже саме ви можете стати його наступним. Господарі досить рідкісні створіння, адже зустрічаються тільки на північноамериканському континенті. Зовнішньо вони мають декілька значних схожостей з людьми, зокрема руки, торс і голова, на якій знаходиться лише один отвір, який створіння використовує для поглинання їжі. На місці, де у людини мають починатись ноги, господар має подобу коренів та інші відростки, за допомогою яких може тимчасово закріпитись у землі. На спині господаря знаходяться голкоподібні видовження з отворами на їх кінцях. Їх призначення випускати спори, яке продукує тіло господаря. Ці хмарки непомітних оку частинок швидко розлітаються в усіх напрямках і поширюються вітром. При потраплянні в організм людини через дихальну систему, спори швидко досягають мозку жертви. Перші симптоми починають проявлятись лише через дві години після потрапляння інфекції. Це мовчання, втрата відчуття координації, мляві рухи, проте наростаюча непосидючість. З часом жертва починає марити, перестає говорити, відчуває постійні мігрені і тремтіння. Вже через шість годин після вдихання спор людина кидає будь-які свої справи та йде у напрямку господаря. Досягнувши його, жертва стає на коліна і відкриває на показ свої вразливі місця та внутрішні органи. Господар повільно вийме органи з людини, поглине їх та залишить недоїдки. Якщо жертва не досягла господаря впродовж тридцяти шести годин чи була вилікувана, людина повертається у здоровий стан. Більш розгорнутої інформації про господаря не існує. Моноліти – унікальні представники vita carnis. Всього їх вид складає сім особин, і всі з них розміщені у колі півтора кілометра діаметром. Всередині нього знаходиться Кожен з монолітів має близько сто двадцять метрів у висоту. Усе це тіло складається з переплетених між собою м'ясних пасом. Глибину, з якої вони підіймаються, ще не було встановлено. На поверхності вони утворюють дві ноги, що згодом сплітаються у тулуб. Єдиною злитною частиною тіла монолітів є голова. Це рівний м'ясний трикутник з діркою посередині. Замість рук моноліти мають м'ясні пасма, що повільно колишаться у повітрі навколо.
Увесь час моноліти стоять спокійно, відомий лише один випадок їх агресії. Моноліти атакували групу дослідників, що направлялися у найближче місто на транспорті. Спочатку застосувавши для нападу кінцівки, з наближення військових моноліти випустили силову хвилю, яка знесла усі транспортні засоби. Заспокоїти гігантів вдалося лише залпом ракет з великою дальністю. Моноліти змогли з неймовірною швидкістю регенерувати пошкоджені новим м'ясом. З тих пір територія була огороджена парканом і тепер повністю закрита. Про останніх представників vita carnis, сингулярностей, дуже мало що відомо. Будь-яка інформація про них засекречена, і ми маємо лише одне повідомлення про них. Сингулярність – це чорна мінеральна куля з блискучими кольорами у ядрі. Діаметр сингулярності складає приблизно один метр. Подальша інформація потребує вивчення. Сингулярностей зазвичай можна знайти підвішеними у повітрі невідомою силою. Сингулярності постійно випромінюють магнітні поля, енергетичні потоки та інші сигнали. Кількість популяцій цих створінь невідома. Тільки один документ щодо сингулярності вдалося отримати. Цих створінь тримають лише у... А тепер уявіть, якщо перекласти англійське хост як газда. Тупо газда. Якщо серйозно, це насправді один з найкращих хорорів, які я бачив. Чому? По-перше, серіал дуже різноманітний, майже кожне створіння використовує власний прийом горору. Повзуни обрізки і змії, на перший погляд, відносно приємні і не страшні створіння, проте у них є аж дві функції. По-перше, попри всю їхню агресивність, вони створюють відчуття моторошної долини і певної неприродності. Звісно, це можна використати до усіх створінь тут, але саме ці троє по сюжету найбільше асимільовані людьми, та ще й з такими фотографіями і починаєш відчувати цю саму неприродність цього створіння у нашому світі. І по-друге, вони розслабляють глядача перед основною стравою – міміками. Чесно, особисто вони тепер мій головний страх у темряві. Ці створіння лякають тим, що не як зазвичай у хорорах, якісь суперспецифічні монстри, якісь привиди чи ще подібне прадавнє зло. Це звичайні хижаки, просто вони пристосовані до полювання саме на людей. І в принципі, якщо ще раз поглянути, за усіма страшними особливостями їх поведінки стоїть лише голий розрахунок і бажання досягти своєї мети – їсти. А сцена у шафі, ідеальні таймінги та ідеальний образ mimic. Нічого додати. От збирачів Гаст я вважаю менш вдалими, раніше я б їх оглядово об'єднав повністю. Але після одного відео, яке ми розглянемо у другій частині, моє відношення до збирачів змінилось. Сам концепт такої жахливої довгої смерті лякає, що зустріти їх можна просто гуляючи на природі. Господарі ж, окрім того, що по сюжету дуже рідкісні, не сказати, що дуже сильні, а й головну особливість спори. Взагалі можна, як виявляється, легко побороти, і по ідеї так же легко вберегтись будь-яким захисним засобом. Мені здається, навіть автор не знає, що з ними точно робити, і все, до чого відійшов, це вставити у відео ноги людини, яка йде по зову господаря. Це беззаперечна вершина горору, але все ж Газда поки що отримує звання найслабшої частини серіалу. А програти у цьому це треба вміти. І звісно ж моноліти та сингулярності. Хоч між ними і є схожості, феномен других я все ж залишу на повний розгляд у другій частині. Що ж до монолітів? Це вже зовсім інший підхід, ніж ті ж міміки. Якщо другі покликані лякати тим, що є будь-де та відкрито агресивні, моноліти просто величезні, незрозуміло чим займаються, звідки взялися і на що здатні. Єдине, що ми знаємо, це створіння великої давньої сили. Загалом ви зрозуміли, до чого я веду. Так, це все навіть не трохи пахне Лавкрафтом і саме цим лякає. Мабуть, найбільше сподобалась сама деталь, що м'ясні лози цих створінь йдуть невідомо наскільки глибоко під землю. Щодо теорії відносно серіалу, на мій погляд, їх логічніше залишити на пізніше, коли ми розглянемо увесь сюжет.
А чому люди з'їжджають з глузду через звичайний підсилювач смаку? Як влада бреше щодо mimic? Хто розслідує загадкову появу vita carnis? Як була створена жива плоть та чим же займається культи сингулярностями, ми побачимо вже у другій частині відео. А поки що ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, зберігайте і загалом займайтесь усілякими приємностями. А поки що, бувайте! І пам'ятайте, у вашій кімнаті завжди має бути два виходи.